Гліб, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Святобор, один із ключових гравців сьогоднішнього матчу у своїй команди. На жаль, ви сьогодні поступилися Максимусу з мінімальним рахунком 4-3. Скажи, будь ласка, чого саме вам сьогодні не вистачало?
Мені здається, не вистачало командної гри більше. Ми до цього грали якось в пас. Ось. Цього сьогодні не вистачило. Також не було ключових гравців двох: Прокопчука Валентина та Артема. Ось. Ну, не вистачило. Питались сьогодні теж виграти, програвали 4-0. 4-3 зіграли, мінімальна поразка.
Кращі гравці твоєї команди сьогодні. Хто, на твою думку?
Климанов Олександр.
<laughs> Нехай буде 44 номер. Я теж дуже старався сьогодні перемагати. Ось. Це все.
Згоден з твоїми кандидатурами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам уже надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую.